Дніпро Карпати. Матч, який я сьогодні так само особливо чекав, тому що, в принципі, ну, знаєте, якби, ну, хотілося, ну, Карпати повинні щось. І, чесно кажучи, я не зовсім розумію, що зараз будується в Карпатах. От я вже якось там, ну, і аванси, і от, ну, мені поки що не зрозуміло. Може, ви мені щось поясните. Давайте подивимося, насправді, що відбувалося на футбольному полі у цьому матчі, тому що Дніпро приїхав після дуже впевненої перемоги над командою Мірчі Луческу і, в принципі, приїхав дуже агресивно. Бачите, перший момент.
Приехали за победой, это было видно.
Руслан Ротань ледь не закинув за комірець тут Мисику. Потім знову атак було дуже багато перспективних. Тут Зозуля переклав м'яч з ноги на ногу і потім змарнував момент, потім вже заблокували Руїза. Взагалі швидкість була у Дніпра краща. Карпати якось, знаєте, більше виглядали в такої, ну, недомашньої команди. Не було в мене враження, що грають у Львові, чесно кажучи.
Це не леви. Сьогодні вони були не леви.
Ну просто, ну, не було враження, що грають у Львові. Грають, от, ну, виїзний поєдинок. Знову ж таки, моменти були, дуже багато напруги було з боку Дніпра. Не вистачало дніпрянам, безперечно, якоїсь такої завершальної фази. Максиме.
Ну да, казалось, что вот много возможностей было провести такую разящую атаку. Вываливались и 4 в 4, там, и 4 в 3 даже, по-моему, был. Вот таких много эпизодов было, которые, кстати, Карпаты сами себе привозили своим выходом из обороны в атаку. Но не то, что вот казалось бы, что все прямолинейно, то есть не было каких-то наигранных таких моментов, которые позволили бы реализовать эти моменты.
Не могли забить. Ну и Карпаты, вот моменты мы практически не видим. Вот 45-я минута.
Та не те, що не бачить момент. Я вам хочу сказати, що в першому таймі Карпати взагалі там лічену кількість разів перейшли середину поля.
Ну, то вот мы о чем.
Середину поля вдома.
И дело в том, что вот как, это третья по счету игра, и в каждой игре они играют по-разному. То есть вроде бы отказались от этих мелких передач, от выхода в атаку через пас.
Разносторонняя команда.
Сегодня во всей красе они делали то, что не нужно делать сегодня с Днепром, быстрым, скоростным.
В другому таймі, знову ж таки, Дніпро почав агресувати і Карпати трошки перебудувалися. Я вам хочу сказати, що там Ксьонз, він попив крові Дніпру, тому що він все-таки, коли давав швидкість, коли в нього були зони.
Ну, этот момент
І от був дуже хороший вихід на 59-й хвилині. Це реальний шанс для Карпат був. І знову ж таки, молодий Кльоц, який вийшов на футбольне поле, тільки просто, ну знаєте, якби зажував момент.
не хватило мастерства, опыта не хватило.
Просто зажував.
Ну, это дело наживное, он молодой парень. Ну, молодой, в его возрасте уже в Европе забивают и...
Ну, один на один, один в один вышел.
Да, согласен, да, здесь оправдания нету, да, ему здесь оправдание.
Ну, какая молодость. Вот. Ну, вот какая молодость?
Он даже не нанес удар по ворота, да, мастерства.
Это мастерство. Не хватило мастерства, скорее всего. И пас такой, ну, не очень комфортный, скажем, дал.
Хотя выход в атаку был просто потрясающий, разыграли.
Це реальний вихід був Карпат, єдиний шанс для того, щоб зіграти. Ну, але, знаєте, знову ж таки, Дніпро знайде свій момент.
Он не...
І знайшов його Зозуля, забив шедевральний гол, насправді, правда ж? Гол дуже хороший.
Классный мяч забил, очень классный мяч.
По-перше, добіг Шахов в цій ситуації, дістав м'яч і Він навісив, ну там боротьба була, два було захисники.
Игорь, надо отметить весь гол. Трудовой гол, заброс длинный Шахову, вбегание. То есть это достал его практически, вот мы видим, вот уже с лицевой, посмотрел.
Шахов ведь не крайний полузащитник, это опорный полузащитник, который туда ворвался, да.
Да. И врывание его, да, врывание стало неожиданностью. Не успели его накрыть и перестроиться. Ну и Зозуля сыграл блестяще. Конечно, Пластуна он немножко поставил в не очень хорошем свете. Ну как можно в штрафной площадке так, да, бросаться в этой ситуации?
Да вообще двух центральных защитников, в общем-то,
Ну что он? Он бросился, на этом его Роман поймал. Ну и направил, там рисковал с подъема. Ну забил, забил.
Для Мирона Маркевича перемога у Львові взагалі дуже важлива завжди.
ну, забил очень хорошо.
Он говорит, да ну,
Він принципово, бачите, і Петро Демінський, який був, ну, не зовсім задоволений, я думаю, сьогоднішньою грою, тому що насправді мало хто міг би бути задоволений грою Карпат у сьогоднішньому матчі. Ну і знову ж таки, момент Дніпра. Бачите, що 80-та хвилина все рівно атакує Дніпро. А де Карпати? А де злість? Де якась, знаєте, агресія, спробувати все-таки нав'язати свою гру?
где навал в конце концов, проигрываете.
Ну, ничего не было, ни навала, ни навала, как бы, <laughs> ну, вот тяжело мне, конечно, эти слова говорить, Игорь, но Карпат сегодня не было. Карпаты на игру не приехали, в общем.
Ну, и еще самое, что странное, начало игры. Весь первый тайм их накрывают, а они обрезаются и гонят к своим воротам, они не перестраиваются.
Давайте якраз от зараз ми спробуємо показати. Спробуємо показати ці моменти для того, щоб було взагалі для мене, знаєте, от є улюблений тренер у Максима Калініченка, це якраз був Ніколай Костов.
Который из них?
Ніколай Костов, улюблений тренер. І він, коли прийшов в Карпати, він теж набере молодих, поставить їх по бокам і все вимагає, щоб вони через, знаєте, через дрібний пас. Їх там накривають, б'ють повну торбу, а він все рівно це все вимагає. І ніхто, ну, якби на це не звертає увагу. В принципі, Карпати сьогодні для мене дивно зіграли те саме. Маючи вже нарешті форварда, який може зачепитися за м'яч, він це показав.
Таранного типа, да.
От давайте подивіться. Ну, от, знаєте, якісь такі...
Молодых-то можно учить, они учатся, но это уже команда премьер-лиги. То есть, если 40 минут они делают одно и то же, вот 40 минут.
Это уже настораживает. Вот ему дают постоянно эту передачу, вратарь дает, он постоянно теряет. Это чудом, что Днепр не воспользовался. Хотя должны были забить 3-4 мяча, на этом бы все закончилось в первом тайме. Не могли распорядиться. То последнего паса нет, то завершающие перетягивали.
Вот это шедевральный розыгрыш.
Но вот это что-то, это запас поперек поля. <laughs> Ну, <laughs> чуть не сломался Пластун в этой ситуации.
Вот 40 минут мы ждали длинной передачи от вратаря.
Вот мы смотрим снова. Вот накрывают, все спиной к воротам, подбросы.
Не дождались. 42-я, да, по-моему, минута была.
Ну это
Мы вот специально отметили. 42-я минута, по-моему, вратарю это все дело надоело, он ляпнул его туда вперед.
он выбил, да. Вот, накрывают.
Так я саме головне не можу зрозуміти, тому що, ну, якби маючи центрального нападника вже нарешті.
Так а до этого они ж так не играли, уже перестроились, как вроде длинные передачи, флангами играли. Почему сегодня такая тактика на игру?
И причем, которая сразу как-то не задалось у них это все дело.
Вот, мы смотрим, сколько брака, сколько потерь.
Вот сразу не задалось.
Каждый пар, это потеря или опасно?
Или перехват со стороны Днепра.
Я все понимаю, если ты пытаешься держать мяч впереди, там что-то не получается.
І от був вихід, і от один був вихід на 59-й хвилині. Подивіться, от дрібний пас, але знову ж таки тут глибокий передачі.
Но он не очень-то.
І от він центральний нападник, який може зачепитися, який може розвернути.
Это не дрібний пас. Я бы сказал, что там только там как раз все по делу, все по науке было. Человеку была передача продольная, он поставил.
И там середина
Опять длинная, ну, длинная, средняя продольная передача низом. Человек зацепился и выбегающему, ну, то есть все по науке было.
выбегает.
То есть я не скажу, что это мелкий пас был.
И выбегал со своей половины, поэтому вне игры быть не могло. Вот.
Та не, це само собою. Я просто до чого веду, що розумієте, якби от минулого року там Йовічевич казав, в мене нема центрального нападника, як я можу виходити через довгий пас, якщо там нема кому зачепитися. Є центральний нападник. Він може зачепитися. Він показав в цьому епізоді, що він правильно все зробив. Він зачепився, віддав передачу, практично зробив гольовий момент. Я про Густаво, про цього Густаво Лещука Бланку. Важко говорити, я буду називати його Густаво. І для мене дивно взагалі, як було, ну, от як, ну, не те, що розчарований був, Дніпро просто сьогодні пошкодував Карпати. Десь, можливо, не вистачило настрою, десь майстерності, десь, можливо, не вистачило навиків отакого. Може, десь Дніпро просто не чекав, що буде стільки моментів.
Они сами не ожидали, они сами не ожидали.
Наверное, не ожидали. Ну, тоже не ожидали.
Ну,
40 минут, за 40 минут-то можно было, ну, перестроиться хоть как.
перестроиться. Хотя бы одному подсказать: ребята, ну давайте уже туда бить, нас накрывают. Сколько опытные футболисты там были.
Давайте послухаємо, що говорили після гри головний тренер, старший тренер Карпат і один з футболістів Карпат.
Попросили більше довгих передач, тому що ви не виходило виходити.
Це не наш футбол, довгі передачі, однозначно. Довгі передачі — це на папу Гує вішати, це значить загубити м'яч. Ось і все. У нас зовсім інший стиль гри. Я не знаю, можливо, це суперник заставляє. Але ми так не домовлялися. Перехід від оборони в атаку взагалі був відсутній. Відсутні були три півзахисника центральних. Команда взагалі не контролювала м'яч. Про що ми можемо говорити? Ми грали отак на відбій, навмання, розумієте? Тому що півзахисники неправильно грали взагалі. Взагалі все було неправильно. От і все. Там не був футбол, там був антифутбол.
Вони старались нас високо накривати, тобто було важко, доволі важко виходити з першої зони, тобто і зразу накривали, і, тобто було мало простору.
Ну що ж, сумно мені сьогодні за Карпати, але, в принципі, ми розібрали, показали, в чому програли, в якому компоненті програли сьогодні львівські футболісти. Ну, але шедевральний гол. Давайте от ще раз його розберемо просто, тому що, чесно кажучи, от в цій ситуації Зозуля нас більше цікавить, щоб він якомога більше забив. Тому що, ну, ми розуміємо, що це один з головних претендентів на місце в національній збірній на Євро 2016. І от мені, подивіться, як він пожонглював. Ну просто, знаєте, якби от...
Он его поймал просто на встречном движении. Он выбросился, его сразу поймали на этом.
Ні,
Два центральных защитника.
але наскільки технічно виконаний компонент.
Это
Піймати м'яч, подивіться, передача ж непроста, передача довга. Тобто м'яч йде достатньо жорстко, правильно?
Здесь все было классно выполнено.
Піймав, обробив Підготувався, спитав, який кут, і туди й забив.
И еще исполнил, да.
Нет, Зозуля вообще, поэтому это только там,
Ну и пас с лицевой под себя, ну, зрячий пас.
только восхищаться можно.
Я вам хочу сказати, що цей гол.
Вот мы говорим о классе. Вот класс, где он сработал во всей красе. Пас.
Чий вихованець, Олеже, я перепрошую?
Ну, я ж не знаю статистику всех футболистов. Днепра, наверное, я же не знаю.
Напевне, київського «Динамо», Олеже. Напевне, київського «Динамо», тому що.
Не, ну,
А без паса, где был это был бы воспитанник киевского «Динамо»?
я имею про Шахова. Я про Шахова. Зозуля, это понятно, что это киевская «Динамо».
Шахов молодой талант Днепра.
Я имел.
Ну, от бачите, тобто все-таки, коли клас є, оцей клас, він зовсім трішки, але він три очки кладе в один бік.
А Клёцу этого класса не хватило.
Давайте послухаємо, що після гри говорили вже учасники цього матчу з боку Дніпра.
У мене таке враження, що на мене відро помиї вилили після першого тайму. Я просто не, ми домовлялися зовсім на іншу гру. Чому так вийшло, будемо розбиратися.
Ви в першому таймі їх пресингом затисли, вони не могли просто вийти. Це ваша така тактика була?
Звичайно, ми так і з Шахтарем старались грати, і зараз, тобто, ну, десь воно в нас виходить. І так що в другому таймі після гола ми трошки поміняли тактику, я зробив деякі заміни, щоб просто ми грали, чесно кажучи, на результат. Нам не можна губити очки, і тому, може, трошки кінцівку змазали, але я свідомо йшов на те, щоб довести гру до перемоги.
Хорошо, что забили гол и победили, потому что после такой игры, как играли с Шахтером, было очень обидно, как бы при всем уважении к Карпатам, сыграть в ничью или как бы проиграть.